В дитячих серцях Україна це мова, любов і родина. І з радістю хочемо нині вам розповісти про святиню.
Синьо-жовтий стяг над краєм нас єднає він з віками, гімн лунає крізь літами, й силу духу розкриває.
Тризуб — знак історії і правди, в ньому сила і воля живе. Паспорт — це ключ до країни, де хочеться жити і творити.
Калина красу нам несе, а лелеки щастя несе. В кожному куточку нашого краю вони з собою мир і щастя мають.
Хліб і сіль – це наша святість, що закликає до простоти. Разом знак гостинності із рушником на столі.
Рушник м'який, мов промінь ранку, вишиванка, як перший цвіт на ганку. Родина ниточки впліта у вишивку, що нас єдна.
Гурток «Берегиня» – це руки майстрині, нематеріальний спадок в теплодарській родині. Петля до петлі, мов нитки життя, зберігають любов і коріння в буття.
Козак відважний, добрий воїн, у нього шабля, дух спокою, бандура грає під рукою, пісні лунають над рікою.
Соняшник сонце, що сяє в полях, росте під дощем на щедрих полях. Він, мов дитинство у рідній землі, що розквітає у кожному селі.
У кожного слові душа України, у пісні, у хлібі, в руках берегині. Ми майбуття, ми надія ясна, з нами серця Україна жива.
Разом ми одна велика сім'я!